Купили комплектацію на новий щиточок. У нас тут є базовий модуль для роботи через інтерфейс, через інтернет, але система працює навіть без інтернету. Це просто центр комутації. От, у нас є модуль R G B, тобто тут можна три R G B стрічки підключити або дев'ять L E D стрічок звичайних, димувати. Це дуже зручний класний модуль. У нас є звичайні релейні контакти на вісімнадцять, L C вісімнадцять на вісімнадцять виходів, на десять виходів L C десять. Це силовий блок. І в нас є room controller. Тут у нас виходить дванадцять релейних виходів і двадцять чотири входа. На вход можна підключати або датчики, або датчики температури, або гіркони, кнопки, все що завгодно. Дуже класний модуль, все в ньому є. У нас ми використовуємо такі датчики п'ять в одному. Датчик температури, датчик вологості, датчик І К, датчик освітленості і датчик руху. п'ять в одному. От можна подивитися, як він всередині виглядає. Ось таким чином. От. Це дуже класний датчик, коштує відносно недорого. А, і в нас є ще такий самий, але з С О два. Тобто п'ять в один, це вже шість в одному, це з датчиком С О два. Хоч він і коштує близько двохсот євро, але якщо ми візьмемо, наприклад, якусь K N X серію, наприклад, там Jung, то у Jung вже такий же датчик буде коштувати близько п'ятсот євро. Тобто наш в два рази дешевше. Я шукав аналоги, щоб щось там, наприклад, замінити, зробити дешевше. Нічого я адекватного не знайшов, а це дуже такий компактний і красивий датчик порівняно з іншими. Нічого краще немає. І отакий будемо використовувати блок живлення на дев'ятсот шістдесят ватт. Ось у нас вхід, от у нас шість виходів. А також плюс цього блоку, що тут є сухі контакти, і ми можемо контролювати стан саме блоку живлення. І можете звернути увагу, що у блока живлення немає зовсім ніяких кулерів, тобто він буде працювати безшумно.
Економний маленький щиток. Дивіться з нами далі, з нами будувати легко.